В попередньому відео ви розглянули перелік каналів дистрибуції туристичного продукту. А зараз знову питання. Що таке маркетинг та для чого він потрібен в туристичній сфері? Наведемо достатньо поширене визначення, яке можна достатньо часто зустріти і яке використовують багато починаючих свій бізнес. Це пропозиція потрібного продукту в потрібному місці, в потрібний час та за потрібною ціною. Це може видаватися легким і простим. Вам потрібно створити такий продукт, який буде задовільняти потреби конкретної групи людей, продавати його в тих місцях, де регулярно зустрічаються ці самі люди, та встановити ціну на такому рівні, щоб ці люди зрозуміли, дана пропозиція варта їх уваги та вигідна для них. А також здійснювати супутні дії, що будуть стимулювати людей здійснити покупку. Описана ідея майже повністю відображає суть маркетингу. Однак варто відзначити, що все це вимагає великої кількості роботи для виявлення потреб обраної цільової аудиторії, які необхідно задовольнити. А також для ідентифікації каналів дистрибуції, де споживачі найчастіше здійснюють покупки. Також необхідно визначити, як виробляти продукт за ціною, вигідною як і для вас, так і для споживачів. Помилковими можна вважати наступні приклади застосування маркетингу. Просування автомобіля, який економить бензин, на ринок з дешевим паливом. Публікація підручника після початку нового навчального року. Продаж товару по критично високій або занадто низькій ціні для того, щоб залучити потенційних споживачів. Неадекватні перегини завжди викликають підозри і відповідно призводять до звуження кола потенційних споживачів. Поняття маркетинг-мікс і 4P часто використовують як синоніми один одного. Насправді ж це не обов'язково одне й те саме. Маркетинг-мікс або ж комплекс маркетингу є загальним виразом, який використовується для опису різних варіантів, які вибирають організації при просуванні продуктів або послуг на ринок. Модель 4P, вперше висловлена в 1960 році паном Маккарті, є одним і, ймовірно, найвідомішим способом для визначення маркетингу. 4P – це Product – продукт, товар або послуга, Place – місце дистрибуції, Price – ціна товару або послуги та Promotion – просування. Для того, щоб краще зрозуміти інструменти 4P маркетингу, необхідно поставити собі ті питання, з якими стикається більшість підприємств, що розвиваються при використанні маркетингу. Ось деякі з них, які допоможуть вам зрозуміти і визначити кожен з чотирьох елементів: товар або послуга. Що клієнт хоче отримати від товару чи послуги? Які потреби даний товар задовольняє? Якими особливостями товар повинен володіти, щоб задовольнити ці потреби? Чи є такі особливості, які б ви могли упустити? Чи володіє ваш товар такими особливостями, на які споживач не буде звертати увагу? Як і де споживачі будуть використовувати товар чи послугу? На що товар або послуга схожі? Як люди можуть спробувати їх? Якого розміру, кольору тощо товар повинен бути? Як товар буде називатися? Як позиціонувати товар? Чим ваш товар або послуга будуть відрізнятися від товару або послуги ваших конкурентів? Місце, де споживачі шукають або купують ваш продукт або послугу. Якщо вони купують в магазинах, то в яких? У магазинах роздрібної торгівлі або в супермаркетах, або в іншому місці. Можливо, онлайн, по інтернету, або по каталогам і проспектам. За допомогою яких каналів розподілу найкраще просувати ваш товар? Як можна отримати доступ до необхідного для вас каналу розподілу товарів? Чи потрібно вам вже використовувати реальні продажі? Або варто поки відвідати торгові виставки? Або використовувати онлайн-продажі? Як працюють на ринку ваші конкуренти? І що корисного ви можете отримати з їх досвіду? Яка прийнятна вартість товару або послуги для покупця? Чи існують фіксовані ціни на товари або послуги в цій галузі? Чи чутливий ваш споживач до ціни? Чи відбудеться збільшення вашої частки ринку при невеликому зниженні ціни? Як саме вам завоювати нову частку ринку і отримати додатковий прибуток? Які знижки ви можете запропонувати посередникам або споживачам? Які ваші ціни у порівнянні з цінами ваших конкурентів? Просування. За допомогою яких інструментів просування ваших повідомлень про новий товар або послуги краще доставляється до цільової аудиторії? Чи дійде ваше повідомлення до цільової аудиторії за допомогою реклами в пресі або на телебаченні, або радіо, або на рекламних щитах? Чи може при використанні розсилки повідомлень на електронну пошту? Чи за допомогою піару? В інтернеті? Коли найкраще просувати товар? Чи є сезонність на ринку? Як ваші конкуренти просувають свої товари і послуги на ринку? І як це впливає на вибір рекламної діяльності? Модель 4P є лише одним з багатьох варіантів маркетингу міксу, які були розроблені протягом багатьох років.
І оскільки вище викладені питання є ключовими, вони представляють собою лише підмножину тих питань, з якими ви можете зіткнутися при дослідженні та розробці способів оптимізації вашого комплексу маркетингу.